Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Сем, непотопимий кіт. На борт німецького військового судна «Бісмарк» пробрався кіт, якраз за мить до того, як воно вирушило на своє перше плавання у Другій світовій війні. Після жорстокої битви «Бісмарк» пішов на дно, вижили всього кілька членів екіпажу. Серед них був і котик. Його знайшли на плаву моряки з корабля «Козак» Королівського флоту Великої Британії. Вони назвали хвостату жертву катастрофи Оскаром. Оскар без особливих докорів сумління перейшов на бік союзників і наступні кілька місяців провів із королівським флотом у Середземному морі. Але тоді німецький підводний човен торпедував козака. Цю кораблетрощу кіт також пережив. На британському флоті вирішили, що після двох затонулих суден Оскар заслужив на нове ім'я – Непотопимий Сем. А ще вони подумали, що йому буде краще на авіаносці королівського флоту Арк Роял, який вважали щасливим кораблем. Та як не дивно, через кілька тижнів його також торпедували. Бідолашний Сем! Його знову знайшли на плавучій дошці. Моряки з іншого судна підібрали його, а пізніше описували як злого, але цілого. А як же, три кораблетрощі за рік, радіти не було чому. Ну, цього вже на його вік було досить, тож Сема перевели на сухопутну службу. Він став головним мишоловом губернатора Гібралтару, а на пенсію кіт перебрався до будинку для моряків у Велику Британію, де щасливо доживав віку. Нині ви можете побачити пастельний портрет Сема, який спокійно сидить на дошці посеред моря у Національному морському музеї в Гринвічі. Він єдиний кіт, який під час Другої світової війни ловив мишей і нацистів, і для союзників. 1941-1955. Німеччина, Англія. Бойові коти. В історії військових тварин на котів звертають мало уваги, і це справжня ганьба. Про пригоди вусанів та їхню роль у воєнних подіях існує стільки захопливих оповідок. Ось кілька з них про давні часи. У VI столітті до нашої ери назрівала війна між Єгиптом та Персією. Перський цар Камбіс II вигадав чудернацьку стратегію. Він знав, що єгиптяни вважають котів священними тваринами, тож випустив на бойовище сотні хвостатих воїнів. І це спрацювало. Єгипетські вояки настільки боялися ненароком поранити якогось котика, що тисячами здавалися прямо там. Хто ж знав, що пухнастики можуть бути такою могутньою зброєю? Німецькі науковці XVI століття розробили жорстокий план, як з допомогою котів розповсюджувати отруйний газ. Ідея була в тому, щоб чіпляти скляні баночки з газом до котячих нашийників та посилати їх на ворожу територію. Проте цей план спрацював проти них самих, коли коти розвернулися і побігли до власних військ. Ой, так вони й поклали край цій жахливій ідеї. У 1854 року британські та французькі війська зайняли Севастополь. Кіт на ім'я Кримський Том привів виголоднілих вояків до припасів, які сховали росіяни. За те, що кіт врятував їхнє життя, вдалі чоловіки прийняли його до себе. Коти були слабкістю президента США Авраама Лінкольна. Одного разу 1865 року під час громадської війни в Америці він відвідував військовий штаб та випадково натрапив на трьох осиротілих кошенят. Президент лагідно їх підняв і наказав підлеглим дати їм молока та подбати про малечу. Заклятий ворог президента Лінкольна у громадській війни генерал Роберт Едвард Лі також любив котів. Очільник армії Конфедерації ділив із ними свій намет, почасти для безпеки від шкідників, а почасти для компанії. Пухнасті герої воїн. Мало хто знає, що мурчики служили під час обох світових воєн і інших конфліктів. Ці воєнні коти були талісманами, мишоловими та натхненниками. Їхній невинний шарм та кумедні вибрики нагадували людям про нормальне життя і затишні домівки. За часів Другої світової війни британський кіт Бомбер умів розрізняти королівські і ворожі літаки. Коли він чув наближення німецьких аеропланів, то кидався шукати сховище, а його сім'я швидко бігла за ним. Є легенда, що забобонні американські пілоти під час Другої світової війни пролетіли над Німеччиною з чорним котом на ім'я Капітан Північ у кабіні. Вони хотіли, щоб він перейшов дорогу нацистському фюреру Адольфові Гітлеру. Кішка-шпигунка Мурка відіграла велику роль у вирішальній для Другої світової війни Сталінградській битві. Вона ризикувала життям, переносячи листівки та повідомлення про розташування німецьких військ. Під час Корейської війни американський морський піхотинець знайшов маленьку кицю і назвав її Міс Хеп, тобто нещастячко. Після того, як фото, де він в окопі годує кошенятко з пляшечки, надрукували в газеті, на нього посипалися пропозиції одруження, а Міс Хеп стала талісманом відділу інформування та зв'язків із пресою. 2004 року штаб армії США в Іраку забрало кошеня. Звідтоді молоток ловив там мишей і став відрадою для виснажених солдатів, які сумували за домом. Вдячні вояки зробили його почесним членом свого підрозділу та забрали з собою до Америки. Чи знали ви, у багнистих і переповнених щурами окопах Першої світової війни служили мисливцями аж 500 тисяч котів?